Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Європейські урядовці урядовців Євросоюзу надали Україні гарантії безпеки до вступу України в ЄС та НАТО. Сьогодні про це трублять усі газети, усі видання, усі наші блогери. Нам надали гарантії безпеки. А мені хочеться просто заплакати. Заплакати від болю, від розпачу, від того, що робиться, що Європа нас просто розводить. Розводить. Розводить цими гарантіями безпеки, які можуть бути гарантії безпеки для України від Європи до вступу в НАТО чи в Євросоюз, коли росіяни тиснуть і наступають по всьому фронту? Які можуть бути гарантії безпеки? Гарантії безпеки України – це зброя, це гроші для України, причому негайно, а ми їх не бачимо. Від слова взагалі крапка. Гарантія безпеки – це готовність військ НАТО вступити на територію України і вести бої з російськими військами. Цього немає. Тоді для чого нам ті гарантії безпеки на папері, які навіть, пам'ятаєте Будапештський договір, да? Теж нам гарантували безпеку. Віддали ядерну зброю, віддали стратегічні бомбардувальники, віддали ракети, віддали танки, все віддали, нам гарантували. І знову на ті ж граблі наступаємо і аж верещимо від захвату, тішимося. Європа нам надала гарантії. Єдина гарантія – це сильна, незалежна, самостійна українська держава. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.